На свій продукт ставлю своє ім'я, тому що своїм обличчям відповідаю за якість продукції. Ми не вносимо хімії, нашу продукцію можуть їсти діти, дорослі, всі алергіки, всі, хто, хто, хто дотримується якихось різних специфічних дієт. Це самий класний продукт, тому що це самий перший овоч відкритого ґрунту. Тобто він не завезний, він не тепличний, тобто це саме звичайний, саме натуральний, саме природній овоч відкритого ґрунту. Тому він максимально корисний. Чому він, виходить, саме такий ранній? Тому що це, по суті, паростки уже багаторічної рослини. Тобто він вирощає з насіння, але сам овоч ми вже збираємо десь на третій рік життя рослини.
Угу.
Рослина ж росте більше десяти років, відповідно, протягом її життя ми можемо років сім-вісім збирати її спаржеві насадження, вони називаються спаржевий сад. Тобто він не, не, не деревовидний, але все одно це сад, тому що її як заклали, він вже не підлягає ні пересадки, ні зміні.
Угу. Угу. Угу.
Тобто вже ми його доглядаємо таким, він, який, який він є. На, е, наше основне е, вид діяльності нашого господарства Ф Г «Журавель» – це зернові культури. Да? Соняшник, кукурудза, пшениця, соя, трохи ріпаку. На самому початковому етапі відкинув всі е, продукти, там борщові набори, все, що росте в бабусі на городі, умовно кажучи, або в дачника. Я це все діло відкидував, тому що в дачника і в бабусі немає собівартості. Для того, щоб побудувати бізнес, це величезна кількість затрат. Да, і відповідно, якщо у вас є затрати, а в когось нема затрат, то на одному ринку конкурувати досить таки складно. Плюс це така високотехнологічна культура, туди дуже високий поріг входу. Відповідно, конкуренція е, поки що дуже слабка і найближчим часом особо не передбачається, тому що це гра вдовгу. Е, оце посадка, два, два роки тому ми садили, і це один із видів посадки. Е, тобто цим рослинам, по суті, це тільки пішов третій рік. Вони ще не, ну, ми з них тільки буквально чуть-чуть попробували фіолетове, як вона на ринку представлена.
Угу.
І це. Так само і е, машину для е, доробки, для мийки підрізання спаржі теж е, в товаротранспортній було написано «Голландія, Кукоби». Кукоби – це тут хутір на чотири хати, і оце з Голландії прямо в Кукоби приїжджала, приїхала ця машина, якої в Україні, ну, може, три штуки таких є, тобто їх не, не багато. Збирається вона тільки перві сходи, оці перві сходи і е, з, можна збирати і вживати.
Ті, що там ми бачили.
Ті, що ми ж зараз в процесі вживаємо.
Ага.
Да. А, тобто це паростки, як картопля, допустимо, в погребі проростає, ну, аналог той самий.
Угу.
Ножик. Ножик іде спеціальний. Тобто, звичайно, не підходить. Чому? Тому що росте багато паростків, і вони один за одним ідуть. Відповідно, потрібен спеціальний ножичок, щоб е, можна було зрізати тільки паросток. Плюс це такі ножі, що вони е, потім вже як і біла спаржа буде. Да, роби...
Якось називається він чи ні?
Та просто спаржевий ніж, да.
А, спаржевий.
Піддивилися в інтернеті, зробили самі.
Ага. Да?
Тобто ми їх не купували, ми їх цей. І спеціально зробили мітку, щоб Який же ж е, ро- розмір був, щоб е, це.
Зробили самі, подивилися в інтернеті.
Відповідно, оце воно так виростає. Паросток. Е, Процес досить таки простий. Його треба взяти і на глибині зрізати. І це ми його зрізали так.
Отак і пас.
А, відповідно, а, машина, що машина робить? Машина автоматично його, ну, потоком е, відрізає цей е, кінчик. Як і на будь-якій рослині, є е, ну, шкідники, є е, те, що його хоче з'їсти, знищити і так далі.
Комахи. Шкідники. Угу.
А чим плюс спаржі, в неї є теж окремий свій спаржевий жук. Плюс в тому, що спаржа виростає настільки швидко, що він не вспіває його з'їсти. Тобто він, в принципі, є, але потреби, на, на, ну, принаймні наразі я не бачу, щоб його а, якось з ним боротися якимось способом.
З'їсти, ага. Не шкодить. Угу.
Тобто він собі є, то є. Тобто ми його нічим не обробляємо.
Хай собі.
Рецептів мільйон. Ми навіть надрукували невеличку цю. А найбіль... Це, мабуть, якийсь продукт з, з найбільшим кількістю рецептів.
Ва- ваш улюблений рецепт. Да? А ваш улюблений рецепт який?
Да, люба з омлетом. <laughs> Ранк, вранці.
Просто порізати, яйцями залити.
Просто порізати, да, швиденько його на олійки, залить омлетом і буквально пару хвилин і все.
Скільки там, пару хвилин, да, і воно вже і яєчко, да?